Лідія Кобзар «Тільки б не було війни». Жити можна, усього вдосталь, лише б не було війни. Так казали жителі нашого прикордонного села на Сумщині. Але не судилося. Ми потрапили у важкі щоденні прикордонні дні війни. Живемо під страхом за життя рідних нам людей і взагалі за всіх українців, яких стає все менше і менше. Війна виснажує нас фізично і морально, спокою нема ні вдень, ні вночі. Хочеться думати, що це страшний сон, який триває і триває. Наше прикордоння заповнене гуркотом вибухів, літаючих над головами снарядів, ракет, від яких тікають сім'ї. Не чекали ми такого від росіян. І зараз, коли довгими вечорами і ночами лежимо без сну, згадуємо щасливі моменти із життя і живемо ними, переглядаючи фотографії в альбомах. Я пригадую перших малюків, які прийшли до школи в перший клас, які наївні кмітливі дітки. Хоч і минуло більше п'ятдесяти років з того часу, а я пам'ятаю речення, яке придумала дівчинка-учениця Прийменко Валя: «Дочванилася курочка, що і знесла яєчко». Різноманітне бурхливе життя було в наших школярів. Згадуються концерти і екскурсії по всій Україні. Приємно згадати світлину із життя з школи і села. Це про загін «Товариш». Учні десятого класу, закінчивши школу, після випускного об'єдналися у загін «Товариш». Вступили на заочне до Сумського сільськогосподарського інституту, а вдень працювали в колгоспі на фермі. По дві дівчини понабирали групи по двадцять п'ять-тридцять корів, працювали на тракторах і машинах. Увечері після доїння корів бігли до будинку культури на танці, брали участь у художній самодіяльності. Членам загону «Товариш» хочеться сказати спасибі за ваш ентузіазм, добро, ми пишаємося вами, згадуємо про вас. Це незабутнє. дев'яте травня кожного року всім селом чекали з трепетом. Біля пам'ятника загиблим воїнам виставлялася почесна варта. Батьки, школа, село формували патріотів України. Наші діти зростали на традиціях своїх громадян. Завжди відбувався святковий концерт, марширування, і знову були думки – усе добре, тільки б не було війни. Серед юних зростав і майбутній патріот Одінцов Олександр Миколайович, який після успішного закінчення школи вступив до Сумського університету на фізкультурний факультет, успішно його закінчив. Брав активну участь у змаганнях з панкратіону, змішана боротьба.
Їздив до Угорщини, Росії, Італії, Чехії, Греції, Румунії на спортивні змагання і повертався з усіх цих країн з перемогою, посідаючи то перше, то друге, то третє місце. Він став майстром спорту України, яка пишалася своїм сином. Мав одружуватись. Усе було сплановано, призначено. дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року на Донбасі, поблизу біля Горівки, Олександр загинув смертю хоробрих. Село в сльозах стояло на колінах, проводжаючи Сашу в останню путь. У місті Суми на вулицях височать білборди, щити, плакати. Пам'ятаємо героїв, які нагадують, що Одінцов Олександр наш воїн, наш герой, наш янгол. Йому б тільки жити й жити, жити й творити, скільки б він ще приніс користі собі, сім'ї, Україні. Наш герой, наш односельчанин. Слава героям! Восени горезвісна вістина сколихнула село. Загинув смертю хоробрих юнак із села Мірошниченко Сергій Миколайович. Село оплакувало героя, схиливши голови. Як жаль хлопчину, який ще не встиг створити сім'ї своєї, захищаючи Україну. І як прикро, що батьки, які виростили, виховали такого сина, живуть зараз у селі, де нема електричного струму, у темряві свого горя. Війна забрала в нас багато. Але, згадуючи своє щасливе, світле, незабутнє, ми пам'ятаємо, що настануть часи, коли ми знову прийдемо до них, вшановуючи героїв війни. Героям слава!